Пані Ганна працює у торгівельному центрі «Дитячий світ» вже понад 40 років. Спочатку як наймана працівниця, а пізніше як підприємниця. Жінка каже, раніше будівля була осередком торгівлі, адже має досить вигідне розташування. Однак з появою сучасніших та комфортніших ТЦ людей ставало все менше.
Для багатьох людей, які привикли сюди ходити, то не є пересторогою, і вони все рівно до нас ідуть. У нас тут залишились такі приватні підприємці, які мають конкретно своїх покупців.
Аби дати дитячому світу другий шанс на процвітання, у будівлі затіяли ремонт. Реставруватимуть торгівельний центр за грантові кошти. Хмельницька міська рада стала однією з 12 переможниць спільного проєкту GIZ та ПРООН. Скільки достеменно грошей отримає місто, поки що невідомо. Максимум 800 тисяч євро.
Там були умови, яких ми мали бути дотримуватись. Це має бути комунальне приміщення, це має бути комунальна сфера, це має бути щось, що допоможе далі розвиватися.
За ці кошти дитячий світ утеплять, у будівлі замінять систему опалення та повністю реконструюють другий поверх. Там після завершення усіх робіт буде креативний простір для роботи з місцевим та релокованим бізнесом.
Це має бути такий умовний workspace, який дозволить бути повністю мобільним. Для прикладу, сьогодні ми робимо показ мод локального виробника, і туди приходять ті особи і бізнес, які зацікавлені. Завтра ми переформатовуємо і робимо умовний workspace, де може бізнес працювати. Ще післязавтра ми можемо робити якийсь такий, як <clears throat> безпосередньо зал для презентації.
Підприємці кажуть, ремонт будівлі безсумнівно потрібен, однак переймаються, аби разом із цим не втратити свої робочі місця.
Необходимость. Ну, просто что на какое-то время ты лишаешься работы, а налоги никто не отменил. А как там будет, я не знаю, сохранится ли мое рабочее место, тоже непонятно.
Ми надіємося, що нас не вигонять хоча б на вулицю, але просто що це дорого. Ну, а так як ремонт ми вже бачимо на першому поверсі, він гарний, звичайно, підприємство переміниться.
У міській раді заспокоюють, місця у підприємців не забиратимуть. Наразі на першому поверсі будівлі вже завершують ремонтні роботи. Тож невдовзі бізнес знову зможе туди повернутися. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.